Вітаю, друзі! Сьогодні 28 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Обшуки нині в Єрмака проходять, коли я вам розповідаю вранішні новини. Ні, я не обмовився саме в Єрмака і не в того, в кого таке саме прізвище, як в Єрмака, який є керівником Офісу президента України, а безпосередньо в керівника Офісу президента України Андрія Єрмака проводять обшуки НАБУ та САП. Також стало відомо, що за фігуранта справи про корупцію в Енергоатомі внесли заставу у розмірі 95 мільйонів гривень. Загалом застав внесли за фігурантів справ вже не одну сотню мільйонів гривень. Українські ж ЗАЕС відновили потужність, і Британія відтермінувала санкції для Лукойлу, але на території Британії. Давайте про все це по порядку. Все, що знаю на цю хвилину. Звісно, знаю не все, бо не все, що повідомили. Але готовий вам розповісти деталі. Підписка, коментар, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Отже, друзі, НАБУ і САП сьогодні дуже рано, коли ще не було навіть сонечка на небі, почали проводити обшуки у керівника Офісу президента України Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Про це повідомили журналісти «Української правди» з місця події і опублікували фото, які ви зараз бачите в себе на екранах. Журналістам «Української правди» вдалося зафільмувати, як на територію урядового кварталу зайшли близько 10 співробітників НАБУ і САП. Ну, скажу від себе, це ще нічого не означає. Але справді вони під покровом ночі пішли проводити обшуки в офісі керівника Офісу президента України, що може свідчити про тяглість і в геополітиці. Чому, зараз поясню. Раніше, 25 листопада, директор НАБУ Семен Кривонос висловив переконання, що під час розслідування справа Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися і що ще будуть нові підозри. Чи буде підозра Єрмаку? Я думаю, чекати залишилося недовго. Впродовж сьогоднішнього дня ми обов'язково про це дізнаємося, і я обов'язково це буду обговорювати зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», яка сьогодні вийде і тут, і в прямому етері 24 каналу, але вже на 24-му пізно ввечері, після 10-ї вечора. Слідкуйте, друзі, за анонсами. Тепер щодо того, скільки ж грошей внесли як заставу за фігурантів справи про корупцію в Енергоатомі. Дійсно, суми просто космічні. 95, 25, 20, 40, 50 мільйонів. Для наших чиновників це взагалі вже не перепона. Десятки мільйонів доларів та сотні мільйонів доларів вони легко вносять як заставу за те, щоб перебувати не в СІЗО, ходити на допити. Давайте на секундочку спробуємо уявити, скільки в них ще в мішках вдома стоїть готівки або на рахунках десь в офшорах. Чергову заставу у розмірі 95 мільйонів гривень внесли за Ігоря Фурсенка, який був виконавчим директором з безпеки «Енергоатома» і, за даними слідства, виконував обов'язки головбуха злочинної організації.
Заставу внесли ще 24 листопада, а вже наступного дня Фурсенко вийшов із СІЗО. Він був затриманий 12 листопада, затриманий трішки раніше, а 12 листопада Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення тримати його під вартою або запобіжний захід у вигляді 95 мільйонів. Гроші за фігуранта внесла приватна компанія з чинним статутним капіталом у 100 тисяч гривень Varus Synergy. Хто, що, де, звідки, абсолютно, друзі, не знаю. Ну, в принципі, це і очікувано. А інформацію про це повідомили журналісти проекту «Схеми Радіо Свобода» з посиланням на адвоката Петра Бойка і на джерела серед правоохоронців. Ну і тепер, друзі, щодо Єрмака, ще одна новина. Зеленський не підпише, каже він, відмову від території в обмін на мир. Саме з такою заявою в інтерв'ю The Atlantic виступив Андрій Єрмак. Так, можна з певною долею ймовірності говорити про те, що зараз чиниться тиск на українську владу для того, щоб підписали мирний план Дональда Трампа. Це моє припущення, друзі. Але збіг обставин, збіг подій, ну, дуже дивує. Що, власне, сказав Єрмак в інтерв'ю The Atlantic? Сьогодні жодна розсудлива людина не підпише документ про поступку території. Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми поступимося територією. Конституція це забороняє. Хоча свого часу президент казав, що Конституція на паузі. І Єрмак додав, що обговорювати питання припинення вогню можна лише по лінії фронту. Раніше він заявляв, тобто Єрмак заявляв, що Україна не відмовиться від вступу до НАТО. За його словами, це конституційний обов'язок країни. Правильні речі говорить Андрій Єрмак. Я абсолютно не заперечую стосовно конституційного обов'язку і президента, і неможливості передачі території Росії, але ніхто від нас цього і не вимагає. Відверто скажу, єдине, що Путін тільки завгодно може говорити про референдум і таке інше, але цього робити ніхто не буде. Втім, друзі, протистояння геополітичне навіть у середині євроатлантичної спільноти, воно є. Ми є безпосередньо учасниками цього протистояння. Ми навіть є причиною цього протистояння. До прикладу, я вам вчора розповідав про те, що Європейський парламент ухвалив резолюцію з вимогою допустити Європейський Союз за стіл переговорів щодо України та передати Києву російські активи. Ну, хоча про російські активи ми вже тут говорили 100 разів та, мабуть, мільйон, знаємо причину, чому їх нам не передають, ніяк не можуть їх поділити в Європі. Але щодо документу, він містить дуже цікаві положення. Наприклад, гарантії безпеки. Припинення вогню мають супроводжувати надійні гарантії безпеки з боку Європейського Союзу та США за логікою статті 5 НАТО. Дуже класна пропозиція. Далі, неприйняття окупованих Росією територій. Захоплені території України не будуть визнані частиною Росії. Дійсно, Путін висуває таку вимогу, але він має про це, як він сказав, говорити з Дональдом Трампом. Європарламент наполягає на участі Європи у будь-яких переговорах на принципі нічого про Україну без України та нічого про Європу без Європи. Уже дуже нагадує це аналогію того, що свого часу Європа Нам говорила про те, що буде допомагати скільки треба, немає ніяких проблем, все буде добре. А нині вона каже, про нас домовляються без нас. Ну, це означає, що ваші розмови були недостатніми для того, щоб залишатися суб'єктним, бути суб'єктним. Далі, наступний розділ. Критика подвійних стандартів Вашингтону. Ну, а тут мені хочеться сказати, ви на себе в дзеркало дивилися? Непослідовність США, кажуть європейці, ускладнює досягнення міцного миру, підкреслюючи, що можлива угода не повинна обмежувати право України обирати союзи та захищати свою територіальну цілісність. Погоджуюсь, абсолютно правильно, але про подвійні стандарти тут і треба їм на себе глянути. І на рахунок репараційного кредиту також є розділ, що євродепутати пропонують створити для України кредитний механізм, забезпечений замороженими російськими активами, і заявляє, що обговорювати долю цих активів без ЄС неможливо. Ну і таке інше. Суть, в принципі, ви зрозуміли. Тому дискусія стосовно того, коли, як і де і яким чином буде припинятися війна, буде тривати. Тривати вона в тому числі буде і за участі Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, України, Китаю і Росії. Однозначно. Ми зараз знаходимося, друзі, я так розумію, в епіцентрі цих подій однозначно і в найвищій точці. До чого це призведе? Ну, будемо спостерігати. До прикладу, сьогодні Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, відвідає Москву. У Європі та США нічого не знають про цю таємну зустріч, пише портал Esquire, але вона не таємна, ця зустріч. Угорський глава уряду планує відвідати Москву саме сьогодні в п'ятницю. Візит готується за участі великої делегації. Разом із ним мають вирушити туди міністр закордонних справ Петер Сіярто, міністр будівництва і транспорту Янош Лазар і радник із нацбезпеки Марцел Біро. Цей виїзд не був попередньо узгоджений із Європейським Союзом та НАТО, ні зі структурами будь-якими іншими, які дотичні до Європейського Союзу, і ймовірність повідомлення США також не ставиться під сумнів. При цьому в європейських дипломатичних колах вважають, що зустріч може бути частиною регулярної практики контактів із Кремлем, пише видання. І за даними джерел, візит може бути поданий як спроба відновити ідею короткострокового мирного саміту в Будапешті за участі Трампа і Путіна. Але я думаю, що це питання буде не основним. Будуть говорити про енергетичну співпрацю. Орбан буде демонструвати, що можна з Путіним співпрацювати, купувати газ, нафту, постачати до Європи, це так вигідно, але це трішки не лягає в парадигму інтересів Дональда Трампа. Втім, Орбан вміє варіювати між кількома стільцями. Йому це вдається. Ну, так само, як і британцям.
Британці, які дуже люблять Америку, тут без іронії, вони дуже цінують співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, оголосили про дуже цікаве рішення. Уряд Великої Британії у четвер вчора дозволив здійснення операцій з міжнародним підрозділом російської компанії «Лукойл» до кінця лютого 2026 року, відклавши запровадження санкцій. Про це йдеться в повідомленні Британського управління з питань застосування фінансових санкцій. Згідно з повідомленням, запровадження санкцій проти «Лукойл International GmbH», юридична особа, відповідальна за міжнародний бізнес «Лукойлу», та її дочірніх компаній, відкладається до кінця лютого місяця. І відкладені санкції мали були б запроваджені б сьогодні, 28 листопада. Що дуже цікаво також, бо офіційних документів не так багато стосовно «Лукойлу», дуже вибірково підходить до санкцій проти «Лукойлу» та Роснефті Мінфін Сполучених Штатів Америки, але те, що британці пішли проти американців, а можливо й погодили з ними цю всю історію, розповідають на публіку одне, а за спиною абсолютно інше. Так це більш ніж очевидно. Тому до подвійних стандартів, про що говорить Європарламент, дивіться собі під ніс. Дійсно так. Ну, до прикладу, на нас багато нарікають, що, мовляв, українські біженці, які втікли від війни в Європу, вони створюють великі незручності для країн, де вони перебувають, для урядів цих країн, для місцевих мешканців, співгромадян країн. Але не зовсім так це. Справа в тому, що завдяки українським біженцям Чехія, до прикладу, отримала більше, ніж витратила на допомогу Україні. Про це офіційно заявив чинний поки що прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, який йде у відставку. Чехія, каже, витратила на військову економічну підтримку та допомогу біженцям близько 3,85 мільярдів євро від початку повномасштабного вторгнення. Надходження ж до бюджету за цей час бюджету Чехії склали 3,27 мільярди євро податків та соціальних медичних внесків, сплачених українцями, плюс 1,3 мільярди євро від Європейського Союзу як компенсація за передану зброю та техніку до України. І Польща отримувала компенсацію, але набагато більшу. Ну і чистий фінансовий результат, каже Петр Павел, для Чехії склав чистий прибуток 720 мільйонів євро. Це доволі суттєва цифра. Ну а тепер до ситуації в самій Європі. Вони продовжують торгувати з Росією, а Росія продовжує їх шантажувати і влаштовувати там диверсії. У Німеччині, до прикладу, з початку цього року, з січня по середину жовтня, зафіксували близько 850 польотів підозрілих безпілотників. Про це пише видання Der Spiegel. Федеральне відомство кримінальної поліції нарахувало саме таку кількість інцидентів, і вони пролітали, як правило, над об'єктами критичної інфраструктури та військовими об'єктами.
Це для нас не новина і для німців теж. І це вже триває не один рік над територією Німеччини, і не лише над цією країною літають російські дрони. Німеччина створила секретний план з огляду на це із 1200 сторінок на випадок війни з Росією. 1200, друзі. Документ передбачає перекидання до 800 тисяч військових НАТО на схід через Німеччину, визначає маршрути, порти, логістику, а також способи забезпечення та захисту сил. За оцінкою німецьких чиновників, Росія може спробувати напад на НАТО до 2029 року, тому вони відтягують максимально час, аби Росія не накопичила відповідних засобів для таких атак і для таких нападів. Це очевидно. Ну тепер, друзі, до подій у Білому домі, точніше біля нього. Я вам вчора розповідав про те, що там стався інцидент, там була стрілянина. Два нацгвардійці були поранені афганцем, біженцем-афганцем, і один із нацгвардійців помер. Померла співробітниця Нацгвардії США, яка була поранена біля Білого дому. Про це повідомив Дональд Трамп. Трамп, коментуючи стрілянину по нацгвардійцях у Вашингтоні, заявив, що повністю заборонить міграцію з країн третього світу і позбавить усіх негромадян пільг і субсидій. Стрілець, який напав на бійців Нацгвардії США у Вашингтоні, співпрацював з ЦРУ в Афганістані. Про це пише The Guardian. Підозрюваний 29-річний Рахманулла Луканвал раніше працював в афганських військових загонах, підтримуваних ЦРУ, підтвердив про це директор агентства Джон Редкліф, тобто це офіційна, друзі, інформація. У 2021 році він прибував до США за програмою Operation Allies Welcome, призначеною для афганців, які співпрацювали з американськими спецслужбами. І за даними розслідування, Лаканвал поїхав на машині через всю країну від свого будинку в Беллінгемі, штат Вашингтон, північний захід США, до Вашингтона, округ Колумбія, на протилежному сході, східному узбережжі. Напад був заздалегідь спланований, він відкрив вогонь з револьвера по двох бійцях Нацгвардії Західної Вірджинії, 20-річній Сарі Бекстром і 24-річному Ендрю Вулфу, які були приведені до присяги менше ніж за добу до цього нападу. Нині цей афганець Лаканвал також перебуває в лікарні. Тяжкий стан чи ні, не знаю, але Трамп дуже обурений цим інцидентом і звинувачує усьому Джозефа Байдена. Звинувачує в тому, що він допустив таку масову міграцію, до країни заїжджали всі, хто попало, як каже він. Журналістка його запитала, при чому тут Байден? Він її запитав: ти тупа? Дослівно. Ти не розумієш, що відбулося, це Байден усьому винний. Ну, при притаманній собі манері Трамп коментує ці події. Але, звісно, інцидент дуже неприємний. Ну, а тепер, друзі, на завершення вам інформація про атаку по території Росії та по території України. По території України прилетіло минулої ночі 63 повітряні цілі, 72 дрони та один Іскандер М. Нам вдалося збити або посадити 63 безпілотники. Ну і також ми били по території Росії. Вчора в день прилетів безпілотник до Грозного на території Чечні, і там було ним атаковано військове містечко 141-го моторизованого полку «Північ», яке входить до складу Росгвардії. В 23-му році глава Чечні вручав тут нагороди командирам підрозділу. Символічно. Ну і в Саратові та низці інших російських міст лунали також вибухи. Загалом Мінвбивства Російської Федерації говорить про те, що їм вдалося збити 136 українських безпілотників. Детальнішу інформацію про влучання по військових цілях на території Росії, по промислових цілях, які задіяні у військово-промисловому комплексі Росії, очікуємо від Генштабу Збройних сил України. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Слідкуйте за новими відео на каналі, які тут сьогодні будуть, їх буде чимало. Підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!